Приносить осінь свято на крилі, із горобини золотим намистом, з букетами приходять вчителі у сяйві айстр, багряним подолистом.
Для вас сьогодні посмішки, вітання, жоржин і айстр та ніжна розмаїть. Найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть.
Бажаєм наснаги, здоров'я, достатку, щоб учні поводилися, як янголятка, щоб вчили уроки, щоб завжди старались, а ви щоб частіше до них всміхались.
Шановний вчителю, тобі вклоняються всі квіти осені, батьки і діти, подяці щирі, подих зупиняється, бо саме в школі вчать любити.
Служити дітям – то найвища нагорода та найпочесніше у всіх служінь, бо в душах діток відклик надій Бога на доброту і мудрість поколінь.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, вчителі! І слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддає нам.